Як визначити, що у вас саме аб'юзивні стосунки? Цей перелік допоможе тобі ліпше зрозуміти існуючі стосунки та можливе рішення звернутися за підтримкою. Основні ознаки включають постійну критику твого вигляду і характеру, нескінченні образи, абсолютний контроль над твоєю поведінкою. Твій партнер обмежує твої соціальні контакти та ізолює тебе від звичайного оточення. Він також може проявляти надмірні ревнощі, постійно підозрюючи тебе у невірності та навіть погрожувати завершенням стосунків при кожній сварці. Він ігнорує тебе і мовчить, щоб ти почувала себе винною. Не чує, не слухає і не вірить твоїм переживанням та знецінює їх. Керує твоїми фінансами, не дозволяючи мати незалежність у цьому питанні. Йому це вигідно. Вигідна твоя слабкість і залежність від нього. Тільки від нього, щоб тобі було складніше і важче від нього піти. Іншою важливою рисою аб'юзивних стосунків є циклічність, де періоди емоційного, а іноді й фізичного насильства чергуються з вибаченнями та обіцянками змінитися. Не соромся і звертайся, якщо тобі потрібна допомога.